Тридцять маскувальних сіток передали на схід студенти та викладачі історичного факультету Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка спільно із місцевими представниками блоку Петра Порошенка. Отримають їх бійці вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади.
Знаєте, почалося воно за півроку до війни. У мене народився молодший з моїх чотирьох дітей. Далі за півроку почалась війна. Теоретично я, як людина спокійна, мав би піти на війну, ну, але лишити чотирьох дітей якось явно не виходило. А далі чуть серйозніше. Мене, як звичайно, українця, замучила совість. Там купа моїх однолітків і студентів в тому числі, а я тут. Почав шукати, що би я міг зробити. Потрошки, потрошки якось дійшла думка до маскувальних сіток.
Відтак студенти та педколектив приступили до роботи. І лише за перший рік, каже Володимир Кіцак, вдалося передати на потреби бійців у зоні АТО близько тисячі квадратних метрів сітки.
Сітку ми купляємо в Харкові, це єдине підприємство в Україні, яке плете сітку, основу властиво. Далі, фарбу ми купляємо в Сумах, там старий радянський хімпром, там найдешевше. Спочатку починали невеличкі сітки три на чотири метри, потім подзвонили з фронту сорок четвертої бригади, сказали: хлопці, у нас гармата має дванадцять метрів, а з тканинами чотирнадцять. Ну, якось три на чотири занадто мало. Через то зв'язали два каркаси, і в сучасності наша сітка, ну, дванадцяти немає, але має чотири на вісім.
Тканину Володимир Кіцак фарбує в домашніх умовах. Сітки ж плетуть просто в одному із коридорів навчального закладу. Здебільшого займаються цим студенти-історики.
Кожного семестру після пар вільний час між парами. Ми виходимо на перерву, плетемо, після пар залишаємося, плетемо також. Все на ентузіазмі і по мірі можливості.
Долучаються до майбутніх істориків і студенти інших факультетів, зокрема, допомагають у збиранні тканини. А завкафедри стародавньої і середньовічної історії Іван Зуляк сам побував у зоні АТО. Майже рік професор проходив службу у вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Запевняє, потреба у таких засобах захисту справді є.
Як на мене, ці колишні ще радянські, вони не зовсім виконують цю функцію, тому що вони розраховані на розвідувальні літаки, які літали на доволі високих висотах, а зараз, знаєте, що засоби є досить досконалені розвідки, тому то ці сітки, ну, виконують доволі таку серйозну функцію на сході України. Я думаю, що якщо декілька сіток, які є сплетені студентами нашого факультету, врятують там десь техніку нашу чи врятують життя солдатів, то я думаю, що це вже, скажімо, є велика заслуга наших студентів.
Своїм прикладом вони показують, наскільки важливо бути патріотом. Не тільки на словах, не тільки розказувати, як ми любимо країну, а кожноденною працею вносити свою лепту в нашу спільну справу, в нашу спільну загальну перемогу. Все, що мені залишається, це підтримувати своїх колег-викладачів, вишукувати матеріальні ресурси для того, аби цей процес був безперервним.
До слова, виготовляють на історичному факультеті не лише маскувальні сітки, а й плетуть теплі шкарпетки для військових. Передати їх на схід мають намір вже восени.